Мої вітання. Ми продовжуємо працювати з Scratch версії 1.4 і будемо розв'язувати задачу. Задача, яка передбачає галуження в алгоритмі, і будемо використовувати датчики та змінні. Задача звучить наступним чином. Серед довільно введених двох чисел потрібно вивести подвоєне найбільше з них. Ну, для прикладу, якщо взяти два числа 3 і 5, більше з них 5, тобто подвоєне більше це буде 10. Почнемо алгоритм натисканням зеленого прапорця. В датчиках, зрозуміло, нам потрібно буде питання і відповідь. Ну і створимо змінні. Створюємо змінну А і ще одну змінну Б. Пояснюємо користувачеві, що він має ввести значення змінної А, і те, що користувач введе, буде зберігатися в змінні А. Для цього ми присвоїмо змінні А відповідь. Аналогічно ми робимо і пояснення користувачеві, що він вводить зміну B, вводимо це значення і присвоюємо зміні B. Після того, як у нас введено А і Б, нам потрібно визначити, яка зміна отримала найбільше значення. Для цього ми вибираємо «Вкерувати» блок «Якщо інакше». Ставимо умову. Умова має бути, що, наприклад, змінна А більша змінної Б. Якщо це так, то тоді виконавець повідомить він добуток 2А, інакше повідомить добуток 2Б. Давайте ще раз пройдемося. Пояснюємо користувачеві, що треба ввести число А. Те, що він введе, запам'ятається в зміні А. Аналогічно з Б. Далі порівнюємо те, що ввів користувач. Якщо А більше Б, і ця умова істина, то тоді виконавець буде повідомляти 2 помножити на А. Інакше свідчить, що А не більше Б, значить Б більше А. Тоді буде 2Б. Будемо вважати, що числа вводяться різні. Ну, перевіримо. Наприклад, я ввожу А3, Б ввожу 5.
Так як серед двох 5 більше, а нам потрібно вивести подвоєне більше, то відповідь 10.